Всіх вітаю. Досить така дивна ситуація склалася з цим велосипедом, ну, точніше, з покришками. І я вам хочу про неї розповісти. Давайте трошки предісторії перед тим, щоб, ну, взагалі, щоб було зрозуміло щодо цього, щодо чого. Коли я його придбав в тому році, весною я відразу попросив поставити безкамерку на ці колеса. Тут обода підтримують, покришки також підтримують. Єдине, що треба було зробити, там, ну, цю а, ленту проклеїти по ободам, ну і відповідно поставити а, ніпіляції безкамерні, так, да і все. Ну і залити герметик. Мені все класно зробили, все, в принципі, було супер, зроблено було нормально. Єдине, що герметик був, наскільки я розумію, не дуже якісний, і він, на жаль, тримав не дуже класно. Тобто ем, колеса потрібно було підкачувати десь на четвертий, десь п'ятий день, десь плюс-мінус так. Тобто, по суті, я до цього один раз тільки на одному з попередніх велосипедів їздив ем, на безкамерці, але досить недовго, тому я просто не пам'ятаю, в мене немає ніякої статистики, скільки вони мали би тримати. Але в будь-якому разі я розумію, що це якби, ну, скоріш за все, просто не дуже якісний був герметик. Але мене, в принципі, влаштовувала така ситуація, тобто там на четвертий, п'ятий день підкачати вже не така і велика проблема була. Тим паче, що там втрата тиску була десь в районі п'яти, там десяти пі ес ай. Таким чином я від'їздив весь попередній сезон, потім поставив велосипед е- е- в кімнаті, щоб він не мерз на морозі, да? <laughs> Ну, в тому плані, щоб не було проблем з цими з кабелями, щоб вони там не перемерзли, щоб не ламалися і тому подібне. Ну, в будь-якому разі я колеса взагалі не крутив зимою, хоча потрібно було, мабуть, тому що потім, коли я вже в цьому сезоні почав катати весною, все було, в принципі, так само, як і в попередньому сезоні, також підкачував десь на четвертий-п'ятий день, але потім заднє колесо почало, точніше не почало, а перестало тримати тиск. Спочатку не дуже серйозно, серйозна була втрата, але така постійна, да? Тобто потрібно було підкачувати практично там на другий день чи через деякий час кожен день, а потім взагалі перестало тримати і, по суті, ти накачав, там проїхав десь один кілометр, два, і все, воно там вже наполовину спустило. Ну, я зрозумів, що просто герметик треба оновити, тому що він там засох, підсох, тим паче, що я не крутив, він стояв в одному місці, по суті, там знизу колес, і я поїхав в майстерню, мені це все діло розібрали, там, да, він засох повністю в тому місці, де застоявся. Його відірв, Відірвали. Він такий, знаєте, був як резина практично, така, як каучук. Його відірвали, залили е, новий герметик. Правда, я не знаю, чи такий самий, як і попередній. Ну, скоріш за все, ні, тому що я поясню чому. Я так думаю. Залили герметик, накачали колеса, я поїхав. Катався, катався, і через деякий час я розумію, що колеса тримають ну просто супер. Тиск мається на увазі в порівнянні з тим, що було на попередньому герметиці. Нагадаю, там потрібно було накачувати десь на четвертий-п'ятий день постійно, да? То тут десь підкачувати потрібно було, мабуть, раз в півтори чи дві неділі. Тобто, ну, в рази, практично можна сказати, краще почали тримати колеса. І плюс втрата, навіть за ці півтори-дві неділі втрата е, тиску була набагато меншою. Тобто, по суті, якщо я там накачую задні сорок п'ять пі ес ай, а передні десь чуть трошки менше, там сорок два сорок три, десь в такому районі намагаюсь тримати, то там за тиждень, півтори, там втрата, ну, можливо, десь п'ять пі ес ай, тобто взагалі не суттєво. Але в будь-якому разі я намагаюсь тримати все на одному рівні, тому, тому ось так. Ну, я, звісно, дуже зрадів, це просто супер, набагато рідше потрібно було накачувати колеса, тримали вони дуже добре і настільки добре, що, в принципі, в мене пропала звичка така постійно їх кожен день перед покатушкою їх перевіряти, знаєте. Тому що, коли ти накачуєш раз в чотири дні, то ти <laughs> якби розумієш, що перед тим, як виїжджати, то, мабуть, треба перевірити, чи не було якоїсь там суттєвої втрати е, тиску. Відповідно, в мене така звичка пропала, ну десь раз в недільку, мабуть, я там перевіряв, там дивився просто якби для підтвердження, що все окей, і якби окей, і катався. А потім буквально декілька днів назад а, я перевіряю колеса, дивлюсь, переднє все супер, все як потрібно, тримає дуже добре, а заднє якось підпусти-, підспустило. Я якби не розумію, що таке, можливо, можливо, це можна було пояснити якимсь проколом, тому я починаю шукати цей прокол. Дивлюсь, здається, нічого немає, але через деякий час знаходжу... Е... Я не знаю, як це пояснити, коротше, дивіться самі, що я знаходжу. Так, у нас, щас я сфокусуюсь, ось в цьому, да, ось в цьому місці. Прямо по центру екрану. Бачите отаку от штуку, оце такий от герметик. Я спробую під кутом трошки показати, щоб було зрозуміло, що це все-таки герметик. Тобто я шукав-шукав і знайшов отаку от штуку і побачив, що там трошки е, сифонить повітря і, відповідно, трошки виходить герметик.
Ем, я відразу не зрозумів, що це таке, тому що дивіться, в якому воно місті, ну як взагалі можна було зловити там прокол, да, і якраз, і я, до речі, відразу звернув увагу, що воно відразу, не відразу, а практично в тому місці, де знаходиться оця ворсинка. Тобто отака як оця, да, це покришки W T B Resolute сімсот на сорок два, сорок два міліметри шириною. Ну і відповідно в ній є отакі ворсинки, які йдуть одна по порядку, одна нижча, друга вища, третя нижче, четверта вище і так далі. Так ось, саме в цьому місці, де знаходиться ворсинка, я побачив, що сифонить повітря, виходить герметик. І я, ну, я ніяк не міг зрозуміти, як взагалі це можливо. Типа якесь співпадіння таке, що прокол саме в тому місці, де і взагалі як може бути такий прокол в такому місці на тенволі, да? Тобто, <laughs> ну, це як треба і на що треба наїхати. Ну, в будь-якому разі, в будь-якому разі, якби просто накачав колесо, поїхав для того, щоб ем, герметик спрацював нормально. Треба було, відповідно, покрутити колесо, колесо. Я вирішив просто прокататись, взяв з собою насос. Проїхав десь два кілометри, може трошки більше, ну більше, точніше, десь три, може, в одну сторону, три в іншу. Приїхав назад і розумію, що втрата не дуже велика, тобто герметик, поки це все діло, поки він працював, то втрата по пі ес ай була десь в районі п'яти, тобто, ну, в принципі, не суттєво. Тобто, можна сказати, що він працює і надалі. Я сподівався, що буде все окей. Накачую я, значить, колесо назад до сорока п'яти, як я кажу, заднє. Ставлю його на ніч, потім на слідуючий день дивлюсь, і знову є втрата якась, да. Не дуже суттєва, але все ж таки не п'ять, а більше, десь десять або п'ятнадцять навіть було пі ес ай. Я знову починаю дивитися на колесо, в тому місці, здається, якби схватило, більш-менш окей, але дивіться, що я знаходжу далі. На другий день буквально. На другий день, тобто фокусуюсь на тому місці, яке я показував першим. На другий день, дивіться, опа! І буквально друга ворсинка, яка оця от іде вище, да, ця іде нижче, там теж, <laughs> там теж видно, що виходить герметик. І я тупо не розумію, як це взагалі можливо. Саме в тому місці, де знаходиться ця ворсинка. І в першому випадку, і в другому випадку. Ну, вже було зрозуміло, що це ніякий не прокол. І в мене така думка, що це просто якийсь заводський брак цієї покришки. Саме цієї.
Саме цієї, тому що це ж не тільки раз-два, я ще знайшов там три, чотири і, здається, ще п'яте місце. Там просто не так добре видно, але все ж таки видно, що е, трошки герметик вийшов. І саме в місцях цих ворсинок. А знаєте, що саме цікаве? А саме цікаве, що з переднім колесом взагалі ніяких проблем немає. Тобто не видно, щоб виходив герметик в місцях цих ворсинок. Ну, ви скажете, ну тут нічого дивного немає, тому що на переднє колесо, якби на передню покришку набагато менше навантаження, так? Але я вам хочу сказати, що, ну, в принципі, я погоджуюся, але я хочу сказати, що на задній покришці все це відбувається виключно з лівої сторони. От просто на правій стороні, на зворотній, тієї, яку ви зараз бачите на своїх екранах, да, ну, то, що я показував, на зворотній стороні ніяких проблем нема. Але на лівій стороні там я знайшов чотири чи п'ять місць, де виходить герметик саме з цих місць от ворсинок. Я просто не розумію, що це таке, чесно кажучи, і все ж таки поки що схиляюсь, схиляюсь до того, що це просто якийсь заводський брак, тим паче, ну і можна додати до цього, що <laughs> заводський брак якийсь дуже такий вибірковий і тільки з однієї сторони покришки. Але поки що треба ще, да, треба ще дивитися за цим, тому що я буквально декілька днів як стикнувся з цією ситуацією, можливо, надалі воно буде і з іншої сторони. Можливо, надалі воно буде і на передньому колесі, хто його знає, як воно піде і куди воно піде. Але в будь-якому разі от така от цікава ситуація, і якщо у вас вже є така покришка, нагадаю, це V T B Resolute сімсот на сорок два, або якщо ви думаєте про покупку цієї покришки, то, в принципі, майте на увазі, що може от вас спіткати така от дивна ситуація. В принципі, якщо у вас герметик, то ну, деякі, да, деякі незручності, можливо, будуть, але вони, в принципі, з самим же цим герметиком і вирішуються. Ви просто накачуєте, прокатались, трошки там тиск впав, поки там воно там запрацьовувало всі ці дірки, поки сифонило, поки виходив цей герметик, заліплював все діло, потім ще раз накачали і, в принципі, якби окей. Поки що, от наразі, незважаючи на те, що я знайшов там чотири чи п'ять місць на задній покришці, поки що тримає окей. От. І якщо у вас камера, наприклад, і ви не користуєтесь герметиком, то взагалі, мабуть, ніяких проблем не має бути, тому що о, цей брак знаходиться, відбувається, точніше, в таких місцях, що якби, ну, можна і можна на це, в принципі, і не звертати увагу, якщо у вас є, якщо ви користуєтесь камерами. Тому от таке от оновлення невеличке вийшло. І я сподіваюся, що ця інформація буде для вас корисною або цікавою. Дякую за увагу і до нової зустрічі!